Сьогодні розповім вам про Olympus. Е, знаю, пам'ятаю, чекаєте розповіді про систему Olympus O M. Буде, знайду, відкопаю, розповім. Сьогодні мова піде про Olympus Pen. Це е, ціла така серія напівформатних камер з розміром кадру вісімнадцять на двадцять чотири. І обираючи ці камери, варто пам'ятати, що це не просто там, ну, пів кадра, це фактично кроп. А крім того, треба пам'ятати, що кадр розміщений вертикально. Е, ну, але давайте про все по порядку. В першу чергу хочу подякувати вам за те, що ви на моєму каналі дивитеся, е, слухаєте те, що я розповідаю. Дякую вам за це. Дякую нашим захисникам за те, що дають нам можливість мені розповісти, а вам почути. Olympus, в принципі, всю свою історію прагнув до компактності, до маленьких якихось камер. І, власне, ну, Olympus був першим, хто зробив сучасні беззеркальні камери, і вони були, ну, реально компактними. Перед тим була е, система мікро чотири третіх, не мікро, вибачте, а просто чотири третіх матриці у них були, це зеркальні камери. От мені здається, що саме систему розміщення зеркала вони запозичили у цих от камер дзеркальних Olympus PEN-F. Ця система налічує три моделі: PEN-F, PEN-F V і F T. Різниця між ними не дуже суттєва. Ну, якщо ми подивимося на камери, вони візуально всі дуже схожі. От можемо глянути на їхню зовнішність. Вони тут у мене представлені F V та F T. F V. Камера проста, не має експозаміра, але на відміну від першої моделі має більш вдосконалену систему перемотування та зводу затвора і автоспуск. У першої моделі PEN-F не було автоспуска і звод затвору був подвійний, тобто нам вдвічі треба було потягнути за рычаг для того, щоб звести затвор і перемотати плівку. В цій камері додали відповідно Автоспуск, ну і вдосконалили систему перемотування. Тепер не треба двічі тягнути за рычаг для того, щоб звести затвор. Ну от тут видно чудово, що камера має вертикальний кадр. Це обумовлено тим, що плівка рухається горизонтально, а кадр треба поділити, от його і поділили навпіл. Він став вдвічі менший, вісімнадцять на двадцять чотири. В порівнянні з стандартними камерами дзеркальних е- фотоапаратів. Модель еф те це, в принципі, ну, та ж сама модель еф ве, але вже вона має експонометр. На нижній кришці ми можемо побачити кришечку батарейного відсіку. Експонометр живиться від одного елементу з напругою один тридцять п'ять вольта. Не пхайте туди півтора вольтові, тому що у вас не буде правильно працювати експонометр і будете казати, що вам продали неправильну камеру. Є інформація на моєму каналі про батарейки, чому саме один тридцять п'ять. Ну і отут в лівій частині біля синхроконтакту з'явився ще перемикач синхронізації під різні типи спалах. Бачите, у старої камери, ну, тобто у моделі еф ве його немає. Тобто тут, мабуть, ну, скоріше за все, стандартна синхронізація зі спалахом. На передній панелі є кільце керування витримками. У всіх трьох моделей воно однаково розміщено. Ну, тут по розміщенню взагалі нічого немає ніде, ніяких змін. Об'єктив знімається за е, тим же принципом, що у дзеркальних камер е, Nikon. Тобто він скручується за часовою е, стрілкою, але розблоковується кнопкою так само, як у системи Olympus о ем. Зверніть увагу, зеркало так само стоїть вертикально, і призми на верхній частині немає. Призма розміщена ось тут. Вона складна, тут одна призма, потім йде друга призма, і за рахунок цього, того, що от тут складна призма з декількох, вона фактично складається, ми можемо бачити зображення, ну, вже безпосередньо в сам видошукач. Видошукач, ну, не скажу, що він суперсвітлий, але ну, немає якогось дискомфорту, дуже гарна пляма мікроконтрасту, можна фокусуватися комфортно з будь-якими об'єктивами. Штатними об'єктивами для цих фотокамер є об'єктиви з фокусною відстанню тридцять вісім, сорок, сорок два міліметри. тридцять вісім міліметрів об'єктив має діафрагму еф один і вісім, сороковий об'єктив має діафрагму один і чотири і сорок другий об'єктив має діафрагму один і два. Крім того, є і ширококутні, і телеоб'єктиви. Е, ну, тут є з чого вибрати. Е, не мав дуже великого досвіду, відзняв якусь одненьку плівку колись з об'єктивом тридцять вісім один і вісім. Мені, в принципі, дуже сподобалось. Доволі різка е, картинка, приємна. Не варто пам'ятати про те, що все ж таки, якщо ці об'єктиви були розроблені саме під цей розмір, е, під цей робочий відрізок, то варто очікувати від них гарних результатів. Знаю точно, що дуже багато цих об'єктивів люди використовують на беззеркальних камерах з кропнутими матрицями. Дуже задоволені результатом. Трошки детальніше зупинюсь на об'єктиві. Об'єктив, ну, так само як у Olympus O M, має дві, два рычага біля самого байонету. Вони потрібні для того, щоб розблокувати замок об'єктива, коли він встановлений на камеру, або для того, щоб натиснути кнопочку попереднього перегляду глибини різкості. Ну, тобто він, вона фактично закриває та кнопка з лівої сторони по ходу камери, вона закриває просто діафрагму до встановленого значення на об'єктиві. Кільце керування діафрагмою дуже цікаво реалізоване. Е, значить, дивіться, ось тут ми бачимо на цьому об'єктиві цифри, так, які там просто від нуля до шести, а на цьому об'єктиві ми бачимо значення діафрагми. Але і цей об'єктив, і цей об'єктив можна зробити так, щоб вони однаково показували значення. Просто підтягуємо кільце е, до краю об'єктива і перекручуємо. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми могли е, обирати зручний для нас спосіб. Наприклад, камера еф ві, вона не має експонометра, і тому оці цифри нам взагалі якби не потрібні. Ми можемо спокійно просто переключити об'єктив в режим відображення е, звичайне, ну, звичне для всіх користувачів значення діафрагменних чисел. А от камера Olympus еф ті, вона має експонометр. І коли ми дивимося в видошукач, з лівої сторони саме цифрами нам позначають, яке значення діафрагми маємо поставити. Але цифрами не один і вісім, там чотири нуль чи ще щось таке, а от саме оцими цифрами. Тобто ми виставляємо бажану нам витримку.
І е, коли ми дивимося в видошукач, нам показує там цифри один, два, три і так далі, від нуля до шести. От саме тому ці цифри тут і розміщені. Дуже цікаво реалізований затвор. Затвор тут не шторного типу, тут е, затвор дискового типу. Тобто е, отут фактично якби рухається диск, в якому є е, щілина, і за рахунок цього він відпрацьовує е, витримки різні. Е, сімдесят два кадри. Ну, в принципі, якби дуже зручно. Е, тому що, ну, їдеш в подорож, там десь якісь там відрядження, чи може просто хтось там десь подорожує з міста в місто. Тебе є сімдесят два кадри на одному рулончику плівки. Для людей, які дуже хочуть зекономити, ну, в принципі, суттєво. Щодо якості кадрів, ну, кажу, мені в мене перше враження було дуже позитивне, але я на даному, на даному етапі я хочу от конкретно цей от об'єктив сорок один і чотири е, відзніму плівочку і потім хочу надрукувати з неї. Тобто не сканувати, а просто от реально віддрукувати, там, хоча б в розмірі вісімнадцять на двадцять чотири, десять на п'ятнадцять мене там не цікавить. А от хоча б там вісімнадцять на двадцять чотири, двадцять на двадцять п'ять, щось от в такому форматі попробую роздрукувати якісь фотографії з цього об'єктива. Ну от реально цікаво, що з того вийде. Обіцяю, я вам відзвітую, по можливості покажу відскановані фотографії десь на якомусь ресурсі, щоб у вас була уява про те, ну, що можна з кропнутої камери витягнути саме при друці, не при скануванні. Я маю надію, що вам було цікаво послухати все те, що я вам сьогодні розповів. Не забувайте про лайки, коментарі, це важливо для мене, тому що я хочу реально, щоб цей ресурс розвивався, щоб вам було цікаво. А це такий самий простий, елементарний спосіб додати жаги автору знімати нове відео. Ну і якщо ви не підписалися до цього часу, раджу підписатися, поставити відміточку дзвіночок. В такому випадку ви будете мати можливість не пропустити нічого нового на цьому каналі. Ну і на завершення, от я не даремно взяв цей такий девайс, він точніше не взяв, я його зняв з камери. Це тримач аксесуарів, тут тих самих, наприклад, спалахів, він вдягається дуже просто от на рамку видошукача, отаким чином. І при цьому можна вже встановлювати Спалах, ну, заводити його треба, ну, спалах має бути не з центральним контактом, а з синхрокабелем. А в кнопочці спуску є невеличкий отвір для того, щоб ви могли е, вкрутити в нього трос дистанційного спуску затвора. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного неба.